Всім добрий день, це компанія Пательня Карс і це наше перше відео на нашому YouTube каналі. Ми тут на каналі будемо викладати те, як ми підбираємо авто під ключ. І зараз ми розкажемо, хто ми, чим ми займаємося і для чого взагалі за нами слідкувати. Хто ми, чим займаємося? Давайте розкажу. Ми займаємося автопідбором на Луцькому авторинку по Волинській, Львівській та Рівненській області. Дивіться, ми займаємось підбором вже чотири роки, підбирали дуже багато автівок на Луцькому авторинку, за межами його, підбираємо машини під ключ, робимо разові огляди, супровід експерта. Ну, про це чуть-чуть детальніше пізніше відео. Це відео я просто розкажу, хто ми, що буде відбуватися на цьому YouTube каналі, які відео ми сюди будемо викладати і так далі. Раз ми вже з вами познайомились, що ми Пательня Карс і ми підбираємо машини на Луцькому авторинку, давайте розкажу, що таке Луцький авторинок. Луцький авторинок – це найбільший ринок в Україні. Тут, щоб вибрати машину, вам треба потратити день, але ви за день зможете вибрати машину. Тобто, якщо ви шукаєте там з червня машину до зарашнього дня, а зараз у нас січень на вулиці, і досі нічого не знайшли, просто зверніться до нас. Ми вам підберемо за ключ до двох тижнів. І ми машину перевіряємо повністю на наявність підкрасів. Тобто, можливо, їй було Д Т П десь в бочину, ми це вам розкажемо, покажемо, як це було. Можливо, навіть виймемо з продавця фотографії того, як це було. Бо зазвичай після того, як ти розказуєш продавцю, так тут було Д Т П, він тобі показує всі фото. За огляд авто ми даємо повний фото-відеозвіт, що по ній робилось, що по ній треба робити. Ми перевіряємо авто повністю на наявність підкрасів. Маємо повне обладнання для цього. Тобто ми підійшли і вже знаємо, чи крашений автомобіль, чи не крашений. Ну і, звичайно ж, ми підключаємося комп'ютерною діагностикою, перевіряємо повністю на наявність помилків. Можливо, машинка десь мала кручений пробіг, можливо, в неї забитий сажовий фільтр, можливо, турбіна не дує. Це все ми перевіряємо комп'ютером. Дуже часто знаходимо кручений пробіг. Як ви знаєте, Луцький авторинок славиться не тільки своїм великим вибором, а ще й своїми крученими пробігами. Але дійсно тут знайти машину сто двадцять тисяч можна, просто вона буде вам, ну, верх ринку, на жаль, на жаль, але ціни в нас адекватні, такі самі, як по всій Україні, при цьому дуже легко вибрати. Вибір авто займає до двох тижнів. Це підбір під ключ. Якщо супровід, ми можемо за день вибрати вам авто, але воно не буде таке ідеальне, як підбір під ключ. Так само ми робимо разові огляди. Тобто ви там зайшли на авторія, знайшли варіант, який вам подобається. Ви скидаєте його нам, ми їдемо його вам оглядаємо, даємо повний фото-відео, звіт про нього. Ціни. Давайте поговоримо про ціни на ринку. З яким бюджетом варто взагалі приїжджати на Луцький авторинок? Якщо ви маєте в кармані шість тисяч доларів, welcome to the Луцький авторинок. По цінах тут від шести до вісімдесяти тисяч. Ну, дійсно, бувають інколи такі варіанти по вісімдесят тисяч, але зазвичай десь до тридцяти, весь вибір, що цих машин, що ви бачите, це до тридцяти тисяч. Тут свіжі машинки, старих рідко буває. При тому сьогодні на ринку є навіть дев'яносто дев'ята Лада за дев'ятсот дев'яносто вісім доларів. Дивіться, і зразу ж до цін. На цьому каналі ви можете на нього вже бистренько підписатись, того що на цей канал ми будемо знімати відео цін, рубрика ціни. Тобто ми будемо показувати вам ціни на Луцькому авторинку, що тут стоїть. Просто прийшли на базар, не вибираючи машину, чи ця краще, чи ця гірше, показуємо вам всі ціни там від десяти тисяч до дванадцяти, І так далі. Ну, я думаю, ви зрозуміли, так що підписуйтесь. А зараз я вам розкажу про наші послуги. Я вам розказав, що таке разовий огляд. Давайте я розкажу, що таке підбір під ключ. Підбір під ключ в середньому в нас коштує триста доларів. Але в нього входить максимальна база. Тобто вам нічого робити не треба, ви собі вдома сидите. Нам сказали, підберіть нам, будь ласка, меганчик е, третій на Bose комплектації. Ми приходимо на ринок, по робочих днях ходимо, вибираємо для вас машину. Знайшовши варіант, який вас би міг влаштовувати, ми його повністю оглядаємо зовнішній, тобто чи є якісь там царапини, чи можливо він був вбитий десь. Ну от ви нам сказали, що має бути в рідній красі. Ми глянули, чи в рідній. Якщо в рідній, ми для вас винімаємо камеру, знімаємо повний фото, відео, звіт того, як він виглядає, просто без діагностики, без нічого. Відправляємо. Якщо вам сподобалось, ми його женемо на перевірку. Перевіряємо комп'ютером, перевіряємо повністю кузов, кожен елемент, знімаємо всі царапинки, кожен якийсь заломчик, витягуємо, чи рідний, не рідний в нього пробіг, заганяємо на серію, щоб зняли захист двигуна, щоб оглянули дніще, щоб не було ніяких підтікань по мотору. Після цього, якщо машина нам підходить, ми домовляємося з продавцем, домовляємося з вами, ви приїжджаєте її забирати. Це в нас йде передача. При передачі ми ще раз знову повністю машинку оглядаємо, ви сідаєте в неї, робите тест-драйв, вам все подобається, все, машину ви забираєте. Але якщо на ринку ми гуляли і знайшли машину, яка вам подобається, але під час перевірки виявили косяки, які ми вважаємо непідходящими, що машину не можна брати, що варто від неї відмовитися і пошукати ще там два-три дня, знайти кращий варіант, то просто машина відштовхується і ми йдемо вибирати інший варіант. І так до тих пір, поки не знайдемо. Кажу, підбір під ключ зазвичай триває до двох тижнів. Ну і в додачу до цього всього на цьому YouTube каналі будуть виходити відео того, як ми підбираємо автівки під ключ, повні сюжетні, скажімо так, картини, де ми почали, які машини ми оглядали, з якими труднощами зіткнулися. Ну і, звичайно ж, відгуки, відгуки від е, щасливих клієнтів. Якщо ви це відео побачили просто на YouTube, а не в нас в Інстаграмі, то є силочка, переходимо на неї, там є посилання на наш Інстаграм, там є відгуки про нас, більш детальна інформація, контактні номери. А це перше відео на YouTube каналі Автопідбір Пательня. Всім дякую, щастя!